Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотило доли, гори, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу, добрі люди. Слава Богу, добрі люди. Хай добро і мир вам буде. Я прийшов до вас із неба і голошу на весь світ. Сталося велике чудо.
Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свято, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, живіть в злагоді й мирі, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ми ступаємо всюди, хату вашу не минаємо, радість з вами розділяємо.
Я з Вифлеєму йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати.
Ми вам новину
Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Нині світ весь звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Щедрий вечір, добрий вечір, з Новим роком!
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старий, молодий і Бог святий, щоб здорові були, щоб нас не забули. Старий, молодий і Бог святий.
На небо щойно подивився, а з неба ангел нам з'явився.
У Вифлеємі на яслях у сіні родилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по країні оновлюється віра й життя.
О, ти вже тут, наївний брате, приніс народу благу вість, берешся Бога прославляти. Я зроблю все тобі на злість.
Так, много лі чортівська сила у злих обіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час.
Тобі сам дідько не поможе, бо в нашім краї інший час.
Нам на облуду слово Боже, на темну силу Божий глас. Згинь з України, чорте клятий. Нова радість стала, яка не бувала.
Над вертепом звізда ясна світлом засіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убогих Оповився.
Як чоловік пеленами убого повився.
Хай нам світить світло Боже, що живе у нас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях. А коли пора рушати, треба лиш повіншувати.
Хай вам буде Бог в дорозі, на кожному броді, на перевозі. Ми віншуємо вам щастям, здоров'ям, цими святами та й різдвяними.
День Різдва Христового, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла.
Українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Нехай нашої єдності вороги бояться, а ми дружно скажемо: Христос ся рождається!
Славімо Його!
Різдво – це свято душі, воно розквітає всередині. Людина ж керується серцем і випромінює світло.
Різдво уособлює очищення від усіх нечистот за весь минулий рік, за все минуле життя, готовність жити з новою, очищеною душею в новому часі.
Різдво полягає в очищенні винних і надії змінити світ на краще. З самого його початку, з першого дня у кожному з нас.
Різдво – це свято мудрості, свято вміння пробачити, почати, зупинити, забути. Різдво вимагає від мене як мінімум жменю виправлень і розкаянь, і обов'язково покути, бо взяте без плати крадене. Різдво потребує справжньої справжності і справжньої голеності, потреб і щирості.
Щоб увійти в Різдво, потрібно позбутися будь-якого страху, стати чистим, як сніг, який мав би бути, але його чомусь нема. І тому він ще чистіший і ще більш бажаний.
Напитися вірності, збагатитися мудрістю, терпінням. Рабів не пускають до раю, ланцюги надто короткі і крил немає, щоб долетіти.
Віншую вам нині усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде.
Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча, нехай все минає.
Нехай добре вродить жито і пшениця. Христос се рождає.
Славімо Його!
Хай легко стелиться дорога.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтеся ж на Бога, бо правда кожному Господі, а сила в рідному народі.
Мир тобі, українська хата, хай вам буде в будень свята і любов, і ласки втіха, хай вас оминають лиха.
Я бажаю щастя долі, з добра в хаті та на полі, всім, хто слухає тут нас в цей різдвяний світлий час.
Господарю й господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, й мирно до 100 літ дожити.
Наш Ісусик маленький, що у яслах народився, учини, щоб вже скоро рідний край наш звеселився.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Слава на небі, Богу святому, а на землі спокій роду людському.
Щоб ваша хата килимами слалась, а м'ясо й сало у печі шкварчало, щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики, пиріжки і пухнасті пампушки.
Здоров'я доброго вам на весь вік, щоб жилось краще, ніж той рік.
А ще ми разом вам побажаємо миру і щастя у ріднім краї. Шануйте це свято, бо ви в родині, в Господі, а не в холоднім окопі на українському сході.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Засівайте, пастушки!
На щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо. Роди Боже жито пшеницю, всяку пашницю.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на добрий хліб, щоб ви були щасливіші, ніж той рік.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб було у вас у стіжку, в мішку, в оборі, в коморі, в ложці, в мисці і в колисці.
Зароди, Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю, а ти, пане дядько, неси паляницю, на щастя, на здоров'я. Будьте здорові, з Новим роком!
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, не незгода, а злагода, єдність і любов народу.
Не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа освітляє трави, паші, так освітить душі ваші, і засяє світло Боже, правда кривду переможе.
Добрий вечір вам у святвечір. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, не з сівалок, а з долоні, на долівці, на ослоні. Посіваєм в кожній хаті, будьте радісні, багаті.
Сію густо перехрестям, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам вродило краще, ніж торік.
На щастя, на здоров'я, на той новий рік, ледве я торбу до вас приволік, а в тій торбі місяць ясненький, щоб вам. Ні, а в тій торбі ясні зорі, щоб вам родила пшениченька в полі, а в тій торбі місяць ясненький, щоб на вашім столі був хліб біленький, а в тій торбі листячко з дуба, була би здорова родинонька люба, все з тої торби я висипаю. Прошу покласти, гарненько прохаю, кільце ковбаски, кавальчик сала, пампушок, горішок, яблучок пару. Можна покласти ще меду горнятко, щоб віншування пройшли цілий рік гладко. Не будьте скупі, господароньку, повернуся на другий рік з повною торбонькою.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Я буду жити для неї, для України, щоб не загинула вона в страшнім житейськім русі, і щоб не була вона серед руїни.
Я буду жити для неї, для України, я все віддам для її волі, щоб не жили й ми серед руїни. Козацький дух зродився знов у полі.
Я буду жити для неї, для України, щоб рідну мову зберегти, щоб не було у нас людини, серце якої сором міг палить.
Я буду жити для неї, для України, щоб славу зберегти її, щоб всі у цілім світі знали.
Ми будемо жити для України всі.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць.
Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря.
Ходімте, браття, в іншу господу, у нас всюди не цураються рідного роду. Ходімте, браття, по Україні.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але перш ніж вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Щоб ви всі були здорові, щоб поміч Божа хай буде завжди з вами. Будьте здоровенькі разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Радість крізь велика нині по всій нашій Україні. Йде розлога наш Месія, світла радість і надія.
І ми маємо мандрувати, дитя Боже прославляти. Будьте щасні та багаті в українській щедрій хаті.
Казав нам Бог по коляді ходити і колядою весь світ веселити. Що будете давати, не будем гордувати. Щоб вам родила жита і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. У полі ядро, у домі добро, Христос се рождається.
Славімо Його!
Зіронька щедрівка ясно сіяла, небесну новину всім сповіщала.
Щедруй, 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 щедрівочка, бо син Божий народився.
Ангелики білі всі розносять вість, бо Ісус на сіні, Христос народився.
Щедруй, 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 щедрівочка, бо син Божий Народився.
Різдвяні дзвони сповіщають нам, Христос народився, слава небесам.
Щедруй, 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 щедрівочка, бо син Божий народився.
У Вифлеєм люди звідусіль спішать, Божому дитяті, щоб шану віддать.
Щедруй, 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 щедрівочка, бо син Божий народився.
І Марії слава пречистій діві, їй чарівній силі вірте молитві.
Щедруй, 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 щедрівочка, бо син Божий народився.
Христос народився, славімо Його, і вам благословення Сина Божого.
Щедруй, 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 щедрівочка, бо син Божий народився.
Слава нашим господарям, що так гречно нас прийняли.
Дякуємо господарям, всього найкращого, добра, достатку, миру, щастя, а ми маємо мандрувати.
Дякуємо і вам теж, дітки. Ми вам бажаємо теж в новому році всього найкращого, щоб в ваших сім'ях все було гаразд, щоб ви були здорові. Окремо дякуємо це Тетяні, вашій вчительці. Така вчителька просто від Бога. Вам дуже-дуже повезло, що у вас такий вчитель. Так що дякуємо вам. Всього вам найкращого.
І чекаємо на наступний рік вас.
Так, чекайте, нате вам гроші.
Це я сьогодні скарбник.
Да. Поки є такі дітки, поки є такі діти, такі вчителі, буде Таня Україна жити, поки
Спасибі. Спасибі.
Так що чекаємо на наступний рік вас.
такі, як ви є. Дуже вам дякуємо. Це, ну, взагалі ціла вистава.
До побачення.
До побачення.
Насолоду отримали. До побачення.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.